Ну що, друзі, всім привіт! Ви потрапили на канал Бурмаки Владислава або ж bero.jo, і сьогодні в цьому відео ми поговоримо про останні новинки Євробачення, а також нашу українську підготовку до Євробачення, до великого величезного масштабного конкурсу, і обговоримо все, що там відбувається. Поговоримо про скандали, тому що на Євробаченні в цьому році дуже-дуже скандально небезпечно навіть того, що Євробачення хочуть підірвати в прямому сенсі, пронести вибухівку і просто все взірвати. Якщо вам сподобається це відео, ви зможете підтримати мене лайком, коментарем або донатом за посиланням в описі. Якщо у вас є бажання підтримати цю наївну албанську цнотливицю. Розпочнемо з такого лайтового. Нідерланди вриваються на третє місце по ставкам букмекерів на перемогу Євробаченні і продовжують рости. Розумієте? Наш Джуст Клейн, в якого дуже-дуже багато і стрімінгів, і прослуховувань в цьому році, і переглядів на YouTube-каналі Євробачення, вірвався на третє місце, і в нього тепер 12% на перемогу. А в першого місця, це наша Швейцарія, ми вже з вами обговорювали їх, 26% на перемогу. Проводились перші технічні репетиції на сцені Євробачення. Ми знаємо, що сцену Євробачення вже збудували і там проводять технічні репетиції, тобто налаштовують звук, проганяють візуали номерів, налаштовують камери, все з нуля побудували арену, да, от сцену. От вони налаштовують. І, ну, звісно, є люди, які зливають щось там комусь, хтось ставить ставки. Да? На Євробаченні можна підняти нормально гроші, і якщо ви поставите ставочку, можете обагатитися. І от цим користуються певні люди. Видно, хтось поставив велику ставку на Нідерланди, того що дізнався, що номер там буде якийсь суперовий. Скоро вже будуть, до речі, репетиції розпочинатися. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, якщо ви тут вперше. Слава Богу, Україна виступає в перший день репетицій, якась там по рахунку шоста чи яка. Тому будемо все дивитися. Квитки на Євробачення 2024 року були продані. У ЄБУ представили країни, з яких найбільше буде в нас відвідувачів. І на першому місці, як не дивно, точніше, як дивно, що на першому місці в нас не Швеція. Євробачення проходить в Швеції. Ми знаємо, коли Євробачення проходить в якійсь країні, то з тієї країни в нас і найбільше відвідувачів. Цього року з United Kingdom, Об'єднаного Королівства або Великої Британії, найбільше буде людей в залі знаходитися. Значить, в першому півфіналі United Kingdom на першому місці, на другому місці Швеція, ну це окей, це логічно. І на третьому місці USA, Сполучені Штати. Ну, Євробачення з кожним роком стає ще популярніше в Сполучених Штатах, все більше людей дізнаються про Євробачення завдяки Тіктоку, завдяки оцим соцмережам і тому, що, ну, можна сказати, в 2021 році відбулася якась така революція, коли після пандемії всі почали в Тіктоці все знімати, набирати масштаби великі, того, що всі цікаво дивитися за кулісами, як вони між собою комунікують, ці учасники. І до USA, до наших штатів це дібралося. На другий півфінал так само United Kingdom на першому місці, на другому місці Швеція, на третьому Німеччина, на четвертому Нідерланди і на п'ятому USA. Ну, USA, бачите, теж держиться тут дивно. Але от на гранд-фінал уже на першому місці у нас шведи сидять, потім по кількості на другому місці будуть люди з United Kingdom, потім Нідерланди, Німеччина, теж, бачите, німці, німці, хто б що не казав, німці от на четвертому місці, USA, Австралія, на 10-му місці Норвегія. Ну, коротше, Євробачення стає все більше і більше популярне в Штатах. Як ви думаєте, чого це сталося? Можливо, я щось неправильно сказав, але мені здається, що так, як я. Але напишіть в коментарях, чого от Штати так сильно цікавляться Євробаченням. У них є своє, от хай там сидять. До речі, нам вже показали, як виглядає цьогорічна сцена, ну, якби вживу. Звісно, вона ще не до кінця готова, і картинки всі не виставлені, да, оці екрани, ну, там неправильні картинки стоять, але все рівно. Вже нам показали, як виглядає сама сцена. Сцена в такому формі хреста. Я десь в Твіттері побачив, цю сцену порівнюють із вивісками аптек. От якщо ви пам'ятаєте, як виглядає ця вивіска аптек, цей хрест. Оце те саме в нас на Євробаченні відбувається. Геть те саме, просто там зелене на аптеках в основному, а це в нас буде різнокольорове. Ну таке от багато ще хто звинувачує, що в цьому році дуже-дуже маленька сцена. Тобто цей хрестик і все, по суті, да? Сильно не розгуляєшся, там не поставиш якийсь номер масштабний, але от шведи, вони знають, що вони роблять. Я думаю, що, ну, в шведів ніколи не було проблем зі сценами, вони завжди гарно вміють їх знімати, навіть якщо сцена невелика. А ми знаємо, чого в цьому році Євробачення проходить саме в Мальмо, тому що вони спочатку хотіли все ж таки провести Євробачення в Стокгольмі. Стокгольм. Але що в нас в Стокгольмі під час фіналу Євробачення буде відбуватися, чи здається, да, коли буде фінал? У нас буде концерт The Eras Tour Taylor Swift. До речі, коли я сьогодні записую це відео, якраз вийшов її новий альбом, як це там, Департамент закатованих поетів. The Tortured Poets Department. Є, боже, я послухав цей альбом, хай Бог милує, нічого не поняв, того що дуже-дуже багато пісень, там замість одного альбому вона випустила два, спочатку один, потім спустя декілька годин другий. Коротше, ще мені той альбом, я не знаю, як ви, але я, коли хтось випускає новий альбом, мені треба от місяць, щоб понять, вообще нравиться чи не нравиться. От, наприклад, Eternal Sunshine Аріанки Гранде, от я тільки спустя місяць, от 8, що там, коли березня вийшов альбом, і я от 8 квітня вже все, я вже понімав, що цей альбом себе представляє, всі пісні знав, але там було мало пісень. І от все, я поняв, що цей альбом для мене офігенний. Поки що Бейонсе, я ще не до кінця розібрався з її цим Ковбой Картером. Но Тейлор Свіфт, боже, там до кінця літа я не розберуся з тими піснями її. Коротше, пишіть, як ви, от така відступ від новин, але теж новина. Ну, в Тейлор Свіфт альбом вийшов, це найвпливовіша людина року. Як вам альбом? Чи встигли ви його ще послухати, чи ще не дійшли у вас руки? Он буквально ще сьогодні буду монтувати відео якраз у 3 часа ночі.
Буде презентація кліпу. Коротше, я думаю, що буде цікаво. Буде цікаво. Альбом буде знову на високих позиціях, буде якісь рекорди бить. Ну, отака от історія. Пишіть, чи ви послухали вже. Ну і після такої легкої паузи про Тейлор Свіфт ми передвигаємося і пересовуємося в наш наступний блок. А цей блок буде такий, знаєте, напружений, того що нас очікує новина, яка вже нас всіх задовбала, але вона є і вона дуже небезпечна для самого конкурсу і для самого Євробачення. Це саме про бойкот Ізраїлю на Євробаченні з боку пропалестинсько настроєних людей. Хто не знає, хто взагалі не в курсі цього всього, в Швеції, особливо в місті Мальмо, дуже живуть якісь налаштовані проти Ізраїлю люди. В Мальме під час проведення Євробачення планується провести альтернативне якесь Євробачення. Ця подія буде називатися Palestine Vision. Є вже навіть логотип цього Palestine Vision. Захід відбудеться в той же самий день, коли і пісенний конкурс Євробачення, тобто фінал 11 травня в суботу 24 року на площадці Plan B у Мальме. Співаки зі Швеції та інших країн Європи візьмуть участь і висловлять свою думку підтримку палестинцям у Газі. Така от новина. В них такий логотип, це кавунчик. Такий дуже, знаєте, світло налаштований, такий світлий фон, дуже такі <laughs> приємні кольори, не якісь такі темні кольори. Не знаю, чого це от всі, хто підтримує Палестину, якісь такі чорні вибирають кольори, негативні, червоно-чорні. Я розумію, що це трагедія, що там відбувається, ця війна, але все рівно. Ще у Мальме, це помімо цього Palestine Vision, ще планується у нас масові протести проти участі Ізраїлю. Очікується понад 20 тисяч людей з різних європейських країн, які приїдуть до Мальме на протести проти Євробачення, а саме проти того, що там бере участь Ізраїль, ну і заодно Євробачення. Палестинська мережа виступила з ініціативою організації демонстрацій та різних культурних заходів у Мальме під час тижня Євробачення. Ми плануємо дві великі мирні демонстрації. Наголошую, що це повинні бути мирні демонстрації 9 і 11 травня в Мальме. Вони сподіваються, що багато людей приїде з Данії та інших країн для участі, тому що Ізраїль потрібно виключити з Євробачення так само, як вони зробили з Росією. Це ще не все. От вони хочуть провести мирний мітинг, да, 20 тисяч людей зібрати. До речі, на противовагу цим 20 тисячам людям будуть поліція, щоб захистити територію, яка буде от навколо нашого Мальме, оця арена, де буде проходити Євробачення. Щоб захистити територію, поліція перекриває повністю повітряний простір і застосовує технологію, яка запобігає польоту дронів. Можна за допомогою дронів було б і якусь там взривчаточку піднести до самої арени і от спустити, і щоб воно бабахнуло. Розумієте, бачите, вже оберігають, розуміють, що фанатки не просто так налаштовані, що треба щось трошки пошевелить мозгами, підняти тривогу, да, щоб все було У нас не небезпечно. Да? Очікується, що поліція навколо Євробачення у Мальме стане однією з наймасштабніших захистів в історії Швеції. Тисячі поліцейських будуть задіяні, поліцейським не надається навіть відпустка в зв'язку з Євробаченням. Хочеш, не хочеш, на Мальдіви не поїдеш. Ну, з їхніми зарплатами, я думаю, можуть навіть собі Мальдіви дозволити ці поліцейські. Зараз ми не бачимо конкретної цілеспрямованої загрози проти Швеції, але є загроза проти Швеції як країни та нації. Це, звичайно, стосується і Євробачення. Поліцейські з Данії і Норвегії відправляться до Мальме для підтримки шведської поліції через Євробачення. Окрім того, було оголошено, що група людей подали заявку, що хочуть 3 травня перед ареною спалити священний Коран, і це більше похитне і так нестабільну ситуацію. Це ще не все. Якщо ви думаєте, що ця історія проста історія, якась пов'язана з Євробаченням в 2024 році, то ні. Це не закінчується, і в нас заяви також не закінчуються цих релігійних радикалів. Вони планують підірвати, в прямому сенсі взяти і просто підірвати сцену Євробачення. Після таємного візиту до мечеті в Мальме ізраїльські журналісти заявили, що релігійні екстремісти планують підірвати сцену через участь Ізраїлю в конкурсі. Ізраїльські журналісти, які відвідали мечеть у Мальме під виглядом британських мусульманських туристів, дізналися про такі наміри. Охоронці мечеті попередили журналістів, щоб вони утрималися від відвідування конкурсу. Вони сказали, що їхні родичі також візьмуть вихідні від роботи біля арени на 2 тижні. Сказали, не ходіть туди, не заходьте до арени, там все вибухне. От прям таки сказали, там все вибухне. Я, звісно, надію, що там вибухне через шалений виступ Наталії Барбу з Молдови, що вона буде туру-туру-туруру, і там все вибухне від її шикарної пісні, але, можливо, вибухне від мати Терези і Діви Марії, яка переможе. <laughs> Небезпека зберігається, це все дуже страшно. Вообще, що такі новини в нас є, що вони існують, взагалі це допускається. Можливо, це якісь залякування йдуть, можливо, не настільки все страшно, можливо, просто лякають. Будемо надіятися на те, що лякають. Ну, звісно, після цього інциденту також організаторів Євробачення було проінформовано, шведська поліція розпочала розслідування, значить, хто там що хоче підірвати. Поки що ніяких новин нема, що вони кого знайшли, не знайшли. До речі, я вспомнив про Наталію Барбу, яка представляє Молдову в цьому році, і <laughs> вона навіть дала прес-конференцію з нагоди того, що вона їде на Євробачення, вона дала цілу прес-конференцію. Я їду на Євробачення, поспілкувалася з журналістами. Значить, все так серйозно, враховуючи те, яка в неї слабенька така пісенька. Хоч вона мені подобається, але я розумію, ну, що пісня в неї слаба, і це можливий 90% непрохід фінал, але все ж таки, от як є, так і є. <laughs> Отака от історія. Так, давайте трошечки від вибухових новин перейдемо до України. Відбулася масштабна, наймасштабніша вечірка, от остання із євровечірок, які проходять перед Євробаченням. І на цій вечірці виступило багато артистів, також виступила Україна. На каналі є реакція на цю вечірку, на деякі там виступи, ну багато виступів, відео аж на 50 хвилин. Кому цікаво, разом зі мною і з людьми, які вже подивилися в коментарях, написали свою думку на каналі, буквально крайнє відео, останнє перед цим, реакція на живий вокал Alyona alyona, jerry heil і інших учасників. Там реально були класні. Грузія дуже сильно запалила, реакція офігенна.
50 хвилин будете просто кайфувати і радуватись життю, що ви знайшли мій канал. Тому не перемикайтесь. І jerry heil розкрили трошечки подробиці про свій виступ. Звісно, вони не розказали це в деталях, але сказали таке, що це буде інакше, ніж на відборі. Ну, тобто виступ буде інакший. Будуть різні кольори, адже чорний не найкраще підходить для цієї пісні. Сцена більша, більше місця, і подобається, що концепція сцени у вигляді хреста. Це підходить під їхній виступ. Тобто хрести в нас будуть. Сцена у вигляді хреста нам також підходить. Я так розумію, буде білий колір. Ну, того, що якщо чорний не підходить, то ну який ще можна, рожевий не візьмуть, червоні, можливо, кольори, червоно-білі, отак як у них останні фотосесії відбуваються в таких от кремово-ніжних кольорах. Так само, можливо, буде їхній номер. Костюми, може, будуть якісь теж такі світлі. Ну, побачимо. Буде релігійна тематика, я думаю, це 100%, того що ну, пісня про Діву Марію, Мати Терезу на Євробаченні в нас не часто приходять з піснями на релігійну прям тематику, співають про Ісуса, там, про Мати Терезу і про цих всіх людей. Отак от вони поділилися, і давайте ще перейдемо до моєї одної з фавориток. Виграє вона, не виграє, буде вона високо чи не буде. Але от я в своєму найкращому житті думаю, що слава Богу, що вона є, і от мені дуже цікаво подивитися взагалі, що вона зробить, того що це така от направлення в музиці. Я говорю зараз про Грецію, <laughs> може вже хтось здогадався. От вона мені чимось запам'яталася, от я чекаю прям саме її виступ. Греція буде в цьому році знята одним кадром чи одним дублем. Їхній номер буде знятий в стилі, чи як це правильно сказати, коротше, master shot. Master shot – це коли знято одним кадром. І одним кадром без перемикань камер. Тобто одна камера як спочатку знімає, вона знімає так і до самого кінця. Марія Саті, яка буде першою, хто на Євробаченні буде виступати саме так от, без всяких перебивок абсолютно. Значить, вона коментує: мій хореограф сказав мені не дивитися на ставки букмекерів, бо вони мені не мають ніякого значення. Ми репетируємо з елементами симуляції, ми зробили сцену в тих же розмірах, додали звук та роботу з камерою. Найулюбленіша частина – це танцювальна пауза, тобто в нас буде вже dance break. Те, що це вже буде знято одним дублем, однією камерою. У мене з'явилось таке питання, а яка це буде камера? Чи це буде стедікемщик, людина, яка от бере камеру і ходить по сцені і знімає? Чи це буде знято однією камерою без перемикань, яка просто літає, ну, літає на вірьовочках, на тросі. Або це буде знято камерою, яка на такій палочці. Ну, знаєте, такі по бокам сцени з двох сторін стоять палки, вони роздвигаються, здвигаються. Можливо, так цією камерою буде знято, але я думаю, що найкраще все ж таки для такого виду, роду виступу і зйомки взяти стедікемщика. Я думаю, це найбільш логічний вибір, я думаю, вони його і зроблять, що буде бігати людина по сцені і знімати їх. Оце от саме таке, от, що толкове буде у нас. Пишіть, як ви думаєте, що можливо, я щось не знаю, можливо, я не догадуюся. Так, друзі, а тепер поговоримо про труси. А чо ні? Давайте поговоримо про труси, того що <laughs> труси також в цьому році на Євробаченні відіграють нас не останню роль. А саме я говорю про Фінляндію. Значить, пудрові трусики представника Фінляндії імітують оголене тіло, що заборонено на конкурсі. Значить, Європейська мовна спілка от прям буде вирішувати, що їм робити з представником Фінляндії, який по сцені бігає в трусах тілесного кольору які імітують того, що він голий. А на Оскарі також виходив актор в трусах, ну він був голий, типу прикрився транспарантиком, да, якимсь конвертиком, але все-таки він був в трусиках там чи з якоюсь накладочкою, одлетіло щось, упало, ми нічого не побачили, на жаль. Так, ну що, важлива зміна правил Євробачення 2024 року, які, можливо, приживуться і будуть далі на кожному конкурсі. А я говорю саме про правила вибір продюсера. Дивіться, коли в нас учасники, я зараз зачитаю вам, напевно, у фіналі 68-го пісенного конкурсу Євробачення з'являться нововведення. Тепер учасники не тільки обиратимуть місце свого виступу у першій або другій половині шляхом жеребкування, але й матимуть можливість скористатися новою опцією вибір продюсера, так і називається. Загалом 25 із 26 фіналістів, крім уже визначеного представника Швеції. Швеція в цьому році нововведення ввела, да, що голосування у нас починається, от як в фіналі виступив перший учасник, розпочинається його виступ, все, вже ви можете відправляти смс-ки, голосувати на сайті і всіма можливими там ще в програмі голосувати. Швеція скористалася цим моментом і вони взяли на себе відповідальність виступати першими, <laughs> щоб зібрати найбільше голосів, скористатися такою можливістю. Ввели нове правило і от хочуть його зразу обкатати, щоб розуміти, чи важливо виступати першими, чи ні. Ну і тим паче, от якщо вони першими будуть відкривати фінал у 2024 році, то в 2025-му точно їх не поставлять відкривати фінал. З введенням нової категорії учасники можуть витягнути замість місця в фіналі папірець з надписом «Вибір продюсера». А якщо виконавець витягне цю опцію у випадковому жеребкуванні, продюсери з шоу зможуть розмістити цю пісню будь-де в першій або другій половині точного порядку. Зміни передбачають, що тепер буде 6 місць для вибору в першій половині поточного рядку, 6 місць в другій половині, загалом 13 місць на вибір продюсера. Ці нововведення роблять фінал ще більш захоплюючим і непередбачуваним. Тобто, дивіться, по суті, це сильно нічого не міняє, але може бути набагато гірше в плані, ну, для самого шоу це може і хорошо, тому що в нас з'являється більша гнучкість з'являється. От ми витягнули вони оцей вибір продюсера, да, учасники на жеребкування, і все. І вони все одно не знають, де вони в першій чи в другій будуть виступати. І от вони ще сидять в години 3 ночі, на канал загружається порядок виступів, і от вони вже в 3 часа ночі дізнаються, чи їм завтра вставати на репетицію, чи не вставати на репетицію, того що, ну, буквально на другий півфінал відбувся, все, на слідуючий день репетиція фіналу. Там зранку, потім ввечері репетиція фіналу, потім ще ввечері репетиція. Три, здається, в день репетиції відбувається повних. Тому отака от історія <laughs> цікава. Всі в бігудях будуть виступати і побачимо, як це буде нововведення хорошо чи погано для учасників. Для самого шоу це буде хорошо, але от це по суті нічого не міняє, але більша гнучкість додається, можна там після якоїсь пісні Поставить іншу якусь пісню, і вони будуть дуже сильно на контрасті одна з одною, і це буде визивати шок-ефект. Ну, чесно вам скажу, коли я перше дивився так, ну, серйозно піднісся до Євробачення, це 16-й рік, коли я прям, ох, що таке Євробачення, дізнався, що вже не просто там десь фоном дивився і навіть не знав, що це таке. І чесно вам скажу, коли я перший раз дивився, коли я не був заслуханий цими всіма піснями, ну, в основному, як більшість, взагалі, можна сказати, 80%, напевно, тих, хто дивиться Євробачення, отак от і дивляться, як я колись дивився, то я скажу так, хто за ким виступає, грає дуже велику роль. От коли ти не надрочився на ці всі пісні, 200 разів їх не переслухав, і ти вже знаєш, хто за ким виступає, ти вже передивився всі репетиції, ну таких людей мало, це вже такі спотворені получаються емоції, того що ти вже знаєш, що тобі очікувати. А коли я тоді вперше дивився, а тоді я пам'ятаю, Вірменія виступала останньою, звісно, я подивився обов'язково перший номер. Я до сих пір пам'ятаю, як я дивився перший номер, це була Лаура Тесорро від Бельгії, я до сих пор її запам'ятав. Тобто першим виступати не також погано. Ну, єдиний мінус, що багато хто не встигає до першого виступу. Ведучі розтягують трошки, витягують своїм галдіжом. Поэтому нормально, я помню, як я дивився і запам'ятав її. Потім, ну, Україну. Потім я взагалі нікого не запам'ятав так, щоб, знаєш, сильно. Дуже я запам'ятав останній номер. От остання, хто виступала, це була Івета Макучан чи Манукян, чи якось там її звали, ту Івету. Коли подивився, я ще сильно там в Євробаченні не шарив, що там, хто там виграє, мені там було не цікаво. І я коли побачив її виступ, боже, я подумав, все, вона виграє. Ай, куди там той Джамалі, вона виграє. Думаю, господи, все пропало. Оце от для людини, яка вперше дивиться Євробачення, реально оці порядкові номера мають значення. Ну, для тих, хто вже надрочився, 3 місяці ці пісні слухає зранку до ночі, то вже їм геть все одно там, хто за ким виступає, вони вже так голосують за тих, хто їм нравиться. Але в масштабі 180 мільйонів дивиться, то, ну, фанатів Євробачення мало. І от така от історія. Тому будемо дивитися, як це нововведення впливає на конкурс. А ви пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цих всіх новин, вибухових і невибухових, і вибухів, і новин про труси. Як вам сцена Євробачення цього року? Понятно, що ми ще її там в шикарному такому якомусь кадрі не побачили, відео якісь там кусочки непонятні скидають, затравочки, знаєш, такі. Ну, кожен рік так відбувається, що щось там скинуть нам якесь раком боком знято, там промелькне та сцена, і вже всі скріншоти дивляться. Нічого, 2 тижні, і ми вже будемо дивитися на ту сцену нормально, і виступи їхні дивитися в Тіктоці. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайк, напишіть в коментарях, що ви думаєте. І якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на канал, щоб не пропускати нові відео. Вже скоро виходить відео про перший, другий півфінал, мої прогнози. Ну і звісно, таке відео масштабне, загальне вийде про всі країни. Пишіть, чи чекаєте ви ці відео. Ну, я знаю, що ви чекаєте відео про півфінали, я вже вас питав, а от про що загальне відео буде, топ уже я загрузив. Ну і все. А, і ще якщо у вас є бажання підтримати канал донатом, то в описі є баночка. Баночка є. <laughs> Є баночка, і на ту баночку можете закинути не тільки є баночка, там ще PayPal є, і конверт, навіть Приватбанка. Я навіть знаю, що таке Приватбанк конверт, і таке воно є. І туди теж можна закинути пару копійчин.
Дякую всім, хто вже донатив. Ви в мене є, всі ваші імена записані, як ото стіна плаче восторга. Ото воно. Спасибо всім, що були зі мною. Все, всім пока. Підпишись на канал.